Класний базовий тример, топ за свої гроші. Я вам скажу, що <clears throat> в мене особисто такий працює четвертий рік. Що в ньому подобається, це зарядка. Тут акумулятор витримує 300 хвилин. Я вам скажу, як власник ось такого пристрою, я заряджаю його один раз на рік. Тобто я не пам'ятаю, коли його заряджаю. Дуже класна штука. Це для тих, хто не може часто заряджати. Ви бачите, яка ситуація зі світлом. <clears throat> Щоб не залежати від акумулятора, ось такий пристрій взяти і все. У вас ця проблема відпаде. Далі дивимося по самому тримеру. Металевий йде повністю корпус. Це чорний супертрім. Хороший дрібний зуб. Для чого взагалі він потрібен? Перше, для того, щоб робити, хто з бородою, робити рівні контури. Далі, <clears throat> стрижка бороди. Насадки 1, 2, 3, ми можемо стригти бороду. Гоління під нуль. Оскільки тут хороший нульовий зріз, можна просто знімати масу і голитися під нуль. Ззаді потилицю у чоловіків часто заростає ось тут ззаді, і можна гарненько підрівняти з таким пристроєм. Ціна 699 гривень. Гарантія рік від нашого магазину, відправляємо швидко, вчасно. Кому потрібно, звертайтесь. Сайт trimmer.in.ua, Viber, Telegram, є телефон. Ось тому, кому потрібно, звертайтесь, будемо раді співпраці.